Всім вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні в нас на ремонті сонячний інвертор Axioma потужністю 7,2 кВт. Заявлена несправність, інвертор працював, нікому не заважав, електрики проводили проводку і десь дроти, які виходять з інвертора 220, десь провели в такому місці, що ці дроти перетиснули дверима. І в результаті було коротке замикання по виходу інвертора, після чого він, зі слів клієнта, опять же ж таки, перестав працювати. Ну що ж, перевіримо по входу акумулятора, чи нема короткого. Так, показує заряд електролітів. Короткого нема. По лінії живлення. Вхід-вихід короткого немає. На корпус не дзвониться. А ні, один. Один дзвониться на корпус. Дивно. А що це у нас? Нейтраль. Дзвониться на корпус. Не знаю, чи так має бути. Щось я раніше не перевіряв. Ну, один дзвониться на корпус. Тобто, якщо перепутати плюс-мінус, тобто фазу 0, ну, довбунуть може. Цікаво. А можливо, це так, коли релюшка вимикається, то воно на корпус замикає, щоб звести всю... щоб заземлити корпус просто. А може він робочий, я зараз полізу туди, почну все ковиряти, там просто помилку вибило, яку потрібно збити. Тому зараз підключу і спробую запустити, яку ж він б'є помилку і взагалі чи вмикається. Так, 52 вольта я підключив. Спробуємо вмикнути. Жодної реакції. При цьому чути, що всередині якийсь блок пробує запуститись і уходить в захист. Десь в цьому місці. Отже, зараз знімаємо захисний кожух і оглядаємо ситуацію. Ага, ось така от цікава ситуація. Я думав, тут транзистори, може і транзистори, звичайно. Але ось знайшов D20, по-моєму, йому капець. І ZD4. Якийсь він неадекватний. До речі, бачу вже оптопари. Такі шестилапі в 106-му.
Якби модернізація. А ще ZD8, ZD7 теж з отворами. Ага. Ну, щось мене не дуже радує ця ситуація. Що ж, транзистори я перевірив. Ці транзистори ціленькі. Ці транзистори в будь-якому випадку діодик показує всередині ціленький. База, емітер, затвор, відхилень не було. Тому лишається розібратися, що ж тут могло згоріти. ZD4 я перевірив, він начебто не дзвониться, дзвониться D20. Коротке. І чомусь згоріли ці два стабілітрони. Зараз буду дивитись, куди йде живлення. Так, випаяв я цей діодик. Перевірив на коротке замикання, показує коротке замикання. Шукав, шукав по платі, ніде нічого не зміг знайти. Визначив, чому дзвониться на заземлення вихід, тому що релюшка включена. Якби так. Тому поки що впаяв діодик на місце, новенький, ну, беушний, але цілий. Впаяв другий діод, запаяв стабілітрони на 18 вольт два штучки, в принципі, решта якби начебто ціле, і хочу спробувати вмикнути. Випаяв я трансформатор і заміряв індуктивність тієї обмоточки, на якій діодик згорів. От вона показує індуктивність. Що тут у нас? 0,0 чимось мікрогенрі. А сусідня обмотка, на якій, ну, якби нічого не згоріло, показує 4,24 мікрогенрі. Отже, та обмотка, ну, явно вона згоріла, то що, видно, там навіть повилазила ізоляція. Зараз фокусую. От вилізла ізоляція. Тому спробую перемотати. Перемотав трансформатор, 4 обмоточки. Перша 35 витків, друга 20, третя 35, не підписана. І четверта теж 35. Індуктивність вийшла ось така. 365 мікрогенрі — це та, що 35 витків. І 107, 108 мікрогенрі та, що 20 витків. Ну, якось так. Як на мене, результат набагато кращий. Точніше, він є. Так, зібрав все. І спробуємо вмикнути. Опа! О!
Ну, поки що табло світиться, вибуху немає, але споживання 0,45 ампера. І навіть щось, вихід 1 вольт, 8 вольт. 53 помилка. Угу, є якась несправність. Розібрав я знову інвертор. Із того, що я міг неправильно зробити. По-перше, стабілітрони ZD8, ZD7 я поставив 18 вольт обидва. На всяк випадок, не подумавши, на як вони стоять. А по схемі вони стоять, один стоїть паралельно електроліту, другий стоїть з електроліта на один з виводів, на мінусовий вивід, точніше на один з виводів трансформатора. Відповідно, почав шукати симетрично, симетрично виходить ось ця сторона. Тому що ця от сторона тут якби стабілітрончик більший начебто. В будь-якому випадку оця схема йде на живлення ось цих оптодрайверів. Наскільки я пам'ятаю, один ремонтик був у мене з подібним, тільки там стояли 3150 чи 3120 драйвера. І там щось було десь якось подібне. Отже, якби тут симетрична частина відносно цієї, ну, по прозвонці. І один стабілітрончик візуально роздивляється. Там маркування, ну, тут не видно, ну, оком видно, там J3. Отже, один стабілітрон 18 вольт, я поставив 18 вольт, тут якби питань немає. Інший стабілітрон я вже роздивитися не можу, то що там чи як здирав лак, пошкодив корпус, чи він пошкоджений, не знаю, хоча дзвонить це нормально. Це я випаю, перевірю, на яку напругу він стабілізує, чи взагалі стабілізує. І ще один стабілітрон з D3 показує в обидві сторони 150. При цьому маркування не бачу. Але він стоїть паралельно конденсатору, а ті, що паралельно конденсатору, по 18 вольт. Якби так поки що. Отже, один стабілітрончик я перевіряю по маркуванню на 5,6 вольта. Показує 5,6. Так, ще один стабілітрон ZD3. Той, що несправний, показує пів вольта. Так, і стабілітрон той, що цікавить, ZD4, на якому маркування не видно, показує 5,6.
По факту виходить, що один стабілітрон іде на 18 вольт, а другий стабілітрон іде на 5,6 вольта. Якось так. Тут 18 5,6, 18 5,6 і тут має бути 18 і 5,6. Замінюю цей на 18 і замінюю один на 5,6. Ставлю замість 18. До речі, я ще начудив, у мене є діодики SMD-шні. І SMD-шні стабілітрони на 18 вольт. О. І я замість стабілітронів паяв сюди діодики. Заміряв стабілізацію, показало там після 19 я вирішив зупинитися. Тому ставлю стабілітрончики, на 5,6 я не йшов і пробуємо запустити. Ну що ж, спробуємо вмикнути. Зібрав. Спроба може бабахнути. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 94 230 вольт. Нічого не взірвалось. Хух. Повезло. Так, зараз спробуємо від мережі. Запустились вентилятори. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Запустилось. Б'є помилку по акумулятору, ну якби це нормально. Так, тепер спробую вмикнути. Має вмикнути режим байпас. Так, байпас ввімкнувся. Тепер спробую вмикнути акумулятори. Так. Працює байпас. А акумулятор чомусь не переключається. А якщо вимкнути, о, акумулятори побачив. І запустився. Але не зрозуміло, чи заряджав акумулятори, чи в байпасі працює. Ага, пішло по кругу. Все працює. Всім дякую за перегляд.